Привіт, друзі! Сьогодні в нас поїздка в гори для військових, які протезуються в Protez Foundation. А зараз ми на водоспаді Шипіт. Ми піднімаємося на підйомнику на вершину гори Гимба. Це буде приблизно тисяча двісті п'ятдесят метрів, піднімає крісельний підйомник. Дуже класно, що для нас зупиняли підйомники внизу, щоб хлопці могли без перешкод сісти на крісло, не застрибуючи туди. За це велика подяка власникам цієї бази. Зараз ми на вершині гори Гимба. Це тисяча чотириста дев'яносто один метр над рівнем моря.
没有，我都是我都我都是。